Вас вітає Міні-Агро Чернівці. Сьогодні відвантажуємо новий Оріон R D двісті сорок чотири Lux. Клієнт замовив даний трактор по телефону, так як немає змоги приїхати до нас. Ми скинули йому детальні фотографії по трактору, відео. Все підійшло, влаштувало. Клієнт очікує даний трактор вже в себе вдома. Трактор на двадцять чотири кінські сили, привід повний, чотири на чотири. Ціна даної моделі у нас у даний час шість тисяч шістсот умовних одиниць. До трактора йде зіп, плюс надається повний пакет документів, включно з сертифікатом, і, відповідно, є гарантія на трактора. Ми знаходимося місто Чернівці, вулиця Коломийська, один А. У нас також безкоштовна доставка і безкоштовний тест-драйв. Якщо ви бажаєте придбати дану техніку, можете прийти до нас, протестувати і обрати собі трактор. Вітаємо нових власників!